Привіт! Біометрію у Львові здати цілком можливо, і запис є абсолютно безкоштовний. В цьому відео я коротенько розкажу та покажу, як я записав людей на біометрію до Львова, а також поясню, чому це можливо всім не підійде. А для тих, хто залишиться в кінці, я відповім на деякі запитання щодо мого каналу і інші запитання, які мені ставлять люди в коментарях, а також в соцмережах. Не будемо затримувати жодного часу і зразу перейдемо до справи. Отож, як записатися на біометрію до Львова? Не потрібно сидіти на тому самому сайті і перезаходити мільйон разів, не потрібно нікому платити сотні доларів, бо люди тупо з цього наживаються. Записатися на біометрію до Львова мені особисто вдалося через електронну пошту. Я прикріплю скріншот, щоб ви могли побачити, як виглядав той емейл. І зараз я швиденько пробіжуся, що там є, і обов'язково вкажу такі моменти, в яких я навіть помилився і мені не вдалося записатися з першого разу. Отже, формат емейлу дуже простий. В темі записуєте те, що ви бачите на екрані, тобто Biometrics Collection Appointment VAC Львів, тобто запис на збір біометрії у ВАК в Львові. І далі в тексті пишете таким чином, як я показую, прізвище, ім'я, дату народження, унікальний IRCC номер. Він є на другій сторінці вашого листа запиту на біометрію. Цей лист я постараюся прикріпити скріншот також. Тоді вписуєте свій номер телефону, чи то номер телефону тієї людини, яка вас записує, це не важливо. Вписуєте емейл-адресу, на яку має прийти вам відповідь. Чи емейл-адреса ваша, чи це хтось робить за вас, це не важливо. Головне, щоб був доступ. І в кінці обов'язково, і наголошую, це обов'язково, додаєте свій файл листа запиту на біометрію. Чому обов'язково і так наголошую? Тому що я перший раз відправив за деяких людей цей емейл, і відповідно я не прикріпив, я просто забув прикріпити цей файл. І мені прийшла відповідь: зверніться, будь ласка, в цей онлайн scheduler, тобто на веб-сайт ВАКу, але, як ми всі знаємо, зловити там дату майже нереально. Тому я просто вислав їм той самий емейл з тієї самої пошти ще раз, але прикріпив файл. Нагадую, файли всі мають бути названі англійською або французькою мовами. Я завжди пишу прізвище, ім'я та три літери скорочено назви. В даному випадку я пишу прізвище, ім'я BIL, тобто Biometrics Instruction Letter, тобто це є назва цього листа, і його відправляємо. Тепер коротенько пробіжимося по нюансах. Чому це не підійде всім? Ну, по-перше, тому що ви не маєте жодної влади, коли вам прийде відповідь. Мені відповідь приходила за 7-10 днів, і також ви не маєте жодної влади над тим, на коли вас запишуть. Тобто, мало того, що ви не отримуєте відповідь свою одразу, так як ви би це мали на онлайн-календарі, що ви натиснули дату, натиснули час, підтвердили, і у вас зразу появився лист підтвердження вашого appointment у. Тут не так, тут треба чекати знову ж таки до 2 тижнів, і також ви не маєте вибору дати. Тобто в онлайн scheduler і ви б могли побачити календар, ви б могли вибрати, скажімо, там на 2 тижні вперед, на 3 тижні, коли є вільна дата, вибрали собі кращий день, як вам підходить. В Європі хто це робив, всі знають, про що я говорю. А якщо ви це робите через електронну пошту, відповідно, вам просто присилають якийсь день, якусь годину, яку вони вибрали, і ви не маєте влади на зміну. Ви можете їм написати, я думаю, що вони би послухали, але я не пробував. Тому це може підійти не всім з тої точки зору, що ви не маєте влади на коли вас запишуть, І також, коли вам прийде ця відповідь, що ви не знаєте нічого, там, скажімо, на протязі 2 тижнів. І останній нюанс — це, власне, сам факт, що ми не знаємо, чи ця система буде працювати завтра. Може, вони через емейл перестануть записувати, скажімо, вже станом на сьогодні, ніхто не знає, тому що вони завжди працювали з онлайн-календарем, але через ситуацію в Україні люди здогадалися використати такий спосіб. І тому ми не знаємо, що з цим буде, не знаємо, скільки воно пропрацює. Сподіємося, що всім, кому треба, вдасться записатися і в такий спосіб. І для найбільш терплячих або людей, які вже заснули, є ще декілька питань, які мені часто задають. Перше, це чому канал не активний, чому я не створюю багато нових відео. І відповідь є проста. Перше, я дуже зайнятий з іншими речима, тобто YouTube це не є якась моя основна діяльність. А друге, це питання, власне, попиту і пропозиції, тобто чи варто продовжувати створювати контент про Канаду. Я не знаходжуся в Канаді, я в Сполучених Штатах. Я планував їхати до Канади, але наразі це змінилося, і тому мені було би цікаво, навіть якщо ви в коментарях можете написати, чи ви хочете, щоб я створював, може, якісь інші відео на інші теми, тобто чи про Сполучені Штати, чи про Канаду. Можете навіть писати якісь питання, про які я, можливо, розкажу в майбутніх відео. І ще одне запитання, яке часто мені задають в соціальних мережах або в коментарях, це, власне, стосовно того, чи я співпрацюю з людьми, чи я комусь роблю за гроші, чи безкоштовно якісь аплікації. Моя ідея створення цього цілого каналу було, щоб ви самі могли зробити в собі аплікацію, могли отримати цю візу і нікому нічого не платити. Це є моя мета надалі. Тому якщо ви хочете самі собі заповнювати, а у вас є якісь конкретні питання, ви хочете мені написати, будь ласка, я стараюся всім відписувати, і хто писав, той знає. Якщо я не маю часу писати довгі тексти, я відпишу голосовим повідомленням і так далі. Зазвичай я не відповідаю на дзвінки, але знову ж таки я радий всім допомогти тим, чим можу. Тому якщо є питання, пишіть. Якщо ви хочете якось співпрацювати, я теж готовий допомогти. Я говорив про це раніше, що так, я допомагав деяким людям. Відповідно, я робив це не безкоштовно, якщо мова йде про те, що ви просто не хочете заповнити аплікацію, вам простіше заплатити там якусь певну суму і не переживати нічим, чи вам краще, щоб я вам просто щось підказав. Тому будемо, як то кажуть, на зв'язку. Чекаю на ваші коментарі. Обов'язково поширюйте це відео з тими, кому воно буде цікаве і корисне. Якщо ви вже цю інформацію бачили, супер, можете все одно скинути лайк і, відповідно, зустрінемося в наступних відео. Всім успіхів!